Похолодання, дощі та повернення тепла. Прогноз погоди на тиждень з шістнадцятого по двадцять друге червня від Pogodka. Атмосферні фронти, що впливали на погоду в Україні, починають відступати, поступаючись місцем більш теплим і сухим повітряним масам. У перші дні тижня з шістнадцятого по вісімнадцяте червня на більшості території країни буде сонячно і тепло. Денна температура коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти шести градусів, вночі тепло від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. Вітер південно-східний зі швидкістю від п'яти до семи метрів на секунду. Однак у другій половині тижня з дев'ятнадцятого по двадцяте червня очікуються локальні дощі та грози, особливо на заході та півночі країни. Денна температура трохи знизиться і буде коливатися в межах плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Вночі плюс десять-п'ятнадцять градусів. Вітер змінить напрямок на північний та північно-західний зі швидкістю до дев'яти метрів на секунду. На завершення тижня, двадцять перше і двадцять друге червня, погода знову стабілізується. Прогнозують сонце, суху погоду та помірне тепло. Денна температура підніметься до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти семи градусів, вночі плюс дванадцять, плюс п'ятнадцять градусів. Вітер переважно південно-східний, зі швидкістю близько п'яти-семи метрів на секунду. Отже, тиждень розпочнеться тепло та сонячно, середина тижня принесе короткочасні дощі і свіжість, а кінець тижня знову порадує комфортною літньою погодою. Залишайтеся з PogodkaUA і будьте завжди в курсі найточнішої погоди в Україні. Прогноз погоди на шістнадцяте червня, понеділок. На заході. Вночі температура опуститься до плюс одинадцяти градусів. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю до десяти метрів на секунду. У центральному регіоні очікується хмарна погода з проясненнями. У частині міст можливі короткочасні дощі. Вночі температура від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Протягом доби у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти восьми градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю до десяти метрів на секунду. У Києві переважно хмарна погода з проясненнями. Вдень температура до плюс двадцяти п'яти градусів, вночі до плюс п'ятнадцяти градусів. Вітер північно-західний до восьми метрів на секунду. На півночі протягом дня буде хмарно з проясненнями. Вночі температура знизиться до плюс одинадцяти градусів. Вдень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів. Вітер північно-західний, північний від восьми до десяти метрів на секунду. У південному регіоні хмарно з проясненнями, можливі короткочасні дощі. Вночі температура становитиме від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів.
Вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Вітер північно-східний зі швидкістю від восьми до десяти метрів на секунду. На сході хмарно, місцями короткочасні дощі. Вночі температура від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Вітер північний зі швидкістю до десяти метрів на секунду. Прогноз погоди на сімнадцяте червня, вівторок. На заході вночі температура опуститься до плюс дванадцяти, плюс сімнадцяти градусів. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю до семи метрів на секунду. У центральному регіоні очікується хмарна погода з проясненнями. У частині міст можливі короткочасні дощі. Вночі температура від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти градусів. Протягом доби у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти восьми градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю до семи метрів на секунду. У Києві очікується переважно хмарна погода з проясненнями. Вдень температура до плюс двадцяти п'яти градусів, вночі до плюс п'ятнадцяти градусів. Вітер північно-західний до п'яти метрів на секунду. На півночі протягом дня буде хмарно з проясненнями. Вночі температура знизиться до плюс дванадцяти, плюс сімнадцяти градусів. У денні години в Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів. Вітер північно-західний, північний, зі швидкістю від п'яти до семи метрів на секунду. У південному регіоні хмарно з проясненнями, можливі короткочасні дощі. Вночі температура становитиме від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти градусів. Вітер північно-східний зі швидкістю від п'яти до семи метрів на секунду. На сході хмарно, місцями короткочасні дощі. Вночі температура від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градуса. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти градусів. Вітер північний зі швидкістю до семи метрів на секунду. Прогноз погоди на вісімнадцяте червня, середа. На заході вночі температура опуститься до плюс одинадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю до шести метрів на секунду. У центральному регіоні очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вночі температура від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти градусів.
Протягом доби у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти семи градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю до шести метрів на секунду. У Києві переважно хмарна погода з проясненнями. Вдень температура до плюс двадцяти чотирьох градусів, вночі до плюс чотирнадцяти градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю до п'яти метрів на секунду. На півночі протягом дня хмарно з проясненнями. Вночі температура знизиться до плюс одинадцяти градусів Цельсія. Вдень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять два, плюс двадцять сім градусів. Вітер північно-західний, північний, зі швидкістю від п'яти до шести метрів на секунду. У південному регіоні хмарно з проясненнями. Вночі температура від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного градуса. Вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти градусів. Вітер північно-східний зі швидкістю від п'яти до шести метрів на секунду. На сході хмарно без опадів. Вночі температура від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти восьми градусів. Вітер північний зі швидкістю до шести метрів на секунду. Прогноз погоди на дев'ятнадцяте червня, четвер, на заході. Вночі температура опуститься до плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти градусів. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю до восьми метрів на секунду. У центральному регіоні очікується хмарна погода з проясненнями. У частині міст можливі короткочасні дощі. Вночі температура від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів. Протягом доби у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти восьми градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю до восьми метрів на секунду. У Києві переважно хмарна погода з проясненнями. Вдень температура до плюс двадцяти п'яти градусів, вночі до плюс п'ятнадцяти градусів. Вітер північно-західний до шести метрів на секунду. На півночі протягом дня буде хмарно з проясненнями. Вночі температура знизиться до плюс п'ятнадцяти градусів Цельсія. Вдень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів. Вітер північно-західний, північний від шести до восьми метрів на секунду. У південному регіоні хмарно з проясненнями, можливі короткочасні дощі. Вночі температура становитиме від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти градусів. Вітер північно-східний зі швидкістю від шести до восьми метрів на секунду. На сході хмарно, місцями короткочасні дощі. Вночі температура від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градуса. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти градусів.
Вітер північний зі швидкістю до восьми метрів на секунду. Прогноз погоди на двадцяте червня, п'ятниця. На заході. Вночі температура опуститься до плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти градусів. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю до восьми метрів на секунду. У центральному регіоні очікується хмарна погода з проясненнями. У частині міст можливі короткочасні дощі. Вночі температура від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів. Протягом доби у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти восьми градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю до восьми метрів на секунду. У Києві переважно хмарна погода з проясненнями. Вдень температура до плюс двадцяти п'яти градусів, вночі до плюс п'ятнадцяти градусів. Вітер північно-західний до шести метрів на секунду. На півночі протягом дня буде хмарно з проясненнями. Вночі температура знизиться до плюс п'ятнадцяти градусів Цельсія. Вдень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів. Вітер північно-західний, північний від шести до восьми метрів на секунду. У південному регіоні хмарно з проясненнями, можливі короткочасні дощі. Вночі температура становитиме від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти градусів. Вітер північно-східний зі швидкістю від шести до восьми метрів на секунду. На сході хмарно, місцями короткочасні дощі. Вночі температура від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного градуса. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти дев'яти градусів. Вітер північний зі швидкістю до восьми метрів на секунду. Прогноз погоди на двадцять перше червня, субота. На заході. Вночі температура опуститься до плюс одинадцяти градусів. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю до десяти метрів на секунду. У центральному регіоні очікується хмарна погода з проясненнями. У частині міст можливі короткочасні дощі. Вночі температура від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Протягом доби у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти трьох градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю до десяти метрів на секунду. У Києві переважно хмарна погода з проясненнями. Вдень температура до плюс двадцяти двох градусів, вночі до плюс п'ятнадцяти градусів. Вітер північно-західний до восьми метрів на секунду. На півночі протягом дня буде хмарно з проясненнями.
Вночі температура знизиться до плюс одинадцяти градусів. Вдень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три градуси. Вітер північно-західний, північний, від восьми до десяти метрів на секунду. У південному регіоні хмарно з проясненнями, можливі короткочасні дощі. Вночі температура становитиме від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Вітер північно-східний зі швидкістю від восьми до десяти метрів на секунду. На сході хмарно, місцями короткочасні дощі. Вночі температура від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Вітер північний зі швидкістю до десяти метрів на секунду. Прогноз погоди на двадцять друге червня, неділя. На заході. Вночі температура опуститься до плюс одинадцяти градусів. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях становитиме від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти восьми градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю до десяти метрів на секунду. У центральному регіоні очікується хмарна погода з проясненнями. У частині міст можливі короткочасні дощі. Вночі температура від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Протягом доби у Білій Церкві, Вінниці, Кременчуці, Кропивницькому, Полтаві та Черкасах повітря прогріється до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти восьми градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю до десяти метрів на секунду. У Києві переважно хмарна погода з проясненнями. Вдень температура до плюс двадцяти п'яти градусів, вночі до плюс п'ятнадцяти градусів. Вітер північно-західний до восьми метрів на секунду. На півночі. Протягом дня буде хмарно з проясненнями. Вночі температура знизиться до плюс одинадцяти градусів. Вдень у Сумах, Житомирі, Конотопі, Охтирці, Ромнах та Чернігові очікується плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів. Вітер північно-західний, північний від восьми до десяти метрів на секунду. У південному регіоні хмарно з проясненнями, можливі короткочасні дощі. Вночі температура становитиме від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Вдень в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі та Миколаєві від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Вітер північно-східний зі швидкістю від восьми до десяти метрів на секунду. На сході хмарно, місцями короткочасні дощі. Вночі температура від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Вдень у Харкові, Кривому Розі, Краматорську, Запоріжжі та Дніпрі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Вітер північний зі швидкістю до десяти метрів на секунду. Підписуємось на Pogodka та слідкуємо за прогнозами погоди.